Зруйновані будинки, вибиті вікна, простріляні паркани. Тут, на кордоні Дніпропетровської та Херсонської областей, звуки пострілів та вибухи від роботи артилерії чутно майже цілодобово. Місцеві мешканці живуть в постійному страху. З села Ганнівка, що знаходиться найближче до лінії фронту, виїхало приблизно 70% населення, з інших населених пунктів менше. Не дивлячись на постійну напругу і абсолютно реальну загрозу життя, багато хто з місцевих не хоче залишати свої дома.
Всі ж розумієте, що городи, присадибні ділянки, все остальне. Люди бояться бросати свої домівки, живуть тут.
Ну, не хочете їхати?
А куди їхати? Ну куди поїдеш? Все одно ми тут родилися. Ну як? Ну як можна поїхати отсюда? Як я тут родилася, хрестилася.
Микола – один з тих, хто не захотів залишати селище і до сих пір проживає тут. Подвір'я його будинку нещодавно потрапив ворожий снаряд, після чого хата загорілась. Внаслідок пожежі будинок згорів повністю, і тільки завдяки чуду, внаслідок цього прильоту ніхто не постраждав.
Я був у другому домі, отсюда живу, через три дома отсюда. Все те саме розвалене, снаряд попав, як по... Тут жили те саме люди, коротше. Вони пішли на обід, їх спасло те, що вони пішли у столову обідати. Прийшли те саме, ну вже все, стіни розрушені, хата горить повністю.
В умовах постійних обстрілів люди, які тут живуть, виконують важливу і життєво необхідну роботу, ризикуючи кожного дня своїм життям. Кілька тижнів тому в одному з сіл Широківської громади під час роботи на агропідприємстві загинув молодий чоловік.
В цей момент, коли на таку була очистка зерна, у нас йшла уборка, скоївся дуже великий обстріл градами, касетними забороненими <clears throat> снарядами.
Працівнику підприємства було всього 29 років. За кілька днів до того в нього народилась донечка.
Одна касета влучила в оце здання зверху, ну ми шифер вже поміняли, тому що дощик був. А оце всі дірочки, це все наробила ця касета.
Не дивлячись на дещо напружену обстановку, вся територія Широківської ОТГ знаходиться під повним контролем Збройних сил України. В селах працюють магазини, є газопостачання та електроенергія.
Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так, шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська, працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився ні на метр до Криворізького району.
Загалом у Широківській громаді внаслідок ударів рашистів повністю зруйновано 9 будинків, близько 40 пошкоджені. Тут загинула одна людина та ще четверо отримали поранення. Скільки ще мирних людей будуть вбиті або покалічені російськими снарядами? Питання риторичне.